З молитвою до святого місця. Вже традиційно двадцять шостого червня в День мирянина на Львівщині відбудеться паломницька проща до села Страдч, де понад сімдесят років тому папа Пій одинадцятий надав церкві Успення Пресвятої Богородиці привілей повного відпусту на кожен день у році. Тут пролили свою кров отець Микола Кондрат та мирянин дяк Володимир Прийма. Тисячі вірян прокладуть шлях з різних куточків країни до святині. Адже цього року проща вперше стала всеукраїнською. Організатори очікують від тридцяти до сорока тисяч вірних. Еколог...
Наближення до Бога та повний відпуст – головна мета прощі. Однак цьогоріч, окрім молебені, там відбудеться проголошення блаженного Володимира Прийми, який там похований покровителем усіх мирян, та освячення каменя під забудову відпустового центру.
Крім духовної, такого, такого, такого лікування, хотіло бися, щоб теж були такі пристанища і для тих, які залежні від алкоголю, для якихось соціальних таких певних речей, діти, які приїжджають з львівських шкіл, які би могли зупинитися і довше собі побути.
Важливо, зазначають отці, аби якщо не весь шлях, то бодай невелику частину людина до святого місця пройшла пішки, адже земля, освячена кров'ю мучеників, зцілює.
Ця місцевість, вона дійсно є е, такою освяченою і помічною в кожній потребі. Якщо вона там відслухає літургію, запричащається і має намір отримати відпуст, вона буде мати повний відпуст.
У день прощі миряни почнуть збиратись між селами Ямельна та Страдч. Звідти пройдуть кілька кілометрів до місця, де загинули блаженні мученики отець Микола Кондрат та дяк Володимир Прийма. Далі процесія рушить у долину під Страдецькою горою, де відбудеться літургія за участі блаженнішого Святослава Шевчука. Любов Ступчук, Анатолій Лопаченко. Новини.